Всім привіт! На каналі з вами Varyamilashkina, і сьогодні ми з вами якби будемо грати в Містері два. Так, я сьогодні попитаюсь бути і убивцею, і шерифом, але не думаю, що в мене вийде. Але ж то я такі собі правила зробила. Я, якщо вмру, ну, якби вмру один раз, це не важливо. Просто мені треба сьогодні не вмирати, а виграти. Ось, ось так от. Як бачите, я не дуже вмію грати в паркури, але в Містері два я вмію. Ну добре, давайте починати в нього вже грати. Ось я вже в Містері два. Дивіться, яке тут обновлення гарне. Тут якийсь чоловічок стоїть, монстр чи що? О, дивіться, які тут е, коробочки. Я їх раніше не бачила, бо я тільки в тому році грала е, в Містері два, бо не могла зайти на нього цілий рік. О, на кришу шкода не можна залізти, але на ворота я то можу залізти. Мені приходиться чекати, якби, до <laughs> початку ігри. Добре, зараз я піду подивлюсь, коли воно вже почнеться. Ось воно вже починається, я подивилась, там трошечки дуже легко було. Е, так, о боже, у нього немає лиця. Странно. Добре, я чекаю, коли вже з'явиться якась карта. Я думаю, виберу ось цю. Так, вона якби дуже гарна, але мені чомусь захотілося новеньку. Давайте її спробуємо. Ну ні, вибрала, яку якраз я хотіла. Добре, давайте. Боже, що це було? Хотіла подивитися обновлення, але ні, там з таким високим я не буду дивитися обновлення. Добре, починаємо. Дивіться, ким я буду. Невиновним. Окей. Зараз я спробую не вбитися. Це дуже легко на цій карті. І, кстати, ви можете трошки повторити за мною відео, але не все. Так. Це всі такі відео знімають, знаю, що Містері два популярні, але я сама вигадала місію свою. Ось. Ось так от. А зараз поки що знаю, що завжди тут ходить, ну, якби убивця, шериф. Але ні, на моє щастя, ні. Я ж виграла, представте. Цікаво, а що це означає? Можете, будь ласка, написати мені в коментарі, бо я не дуже знаю. Добре. Ось я сховалась. Вони оба себе вбили, чи що? Як так? Я не розумію, і зараз я йду по карту. Так. І, кстати, я накладаю голос, то есть ви теж так можете накласти голос. Ось я вибираю цю карту. Бо перед цим була он та, то що ліворуч. Так. Добре, я вже вибрала, там багато вибирають. Знаєте, що тут е, і, ну, деякі люди, це підписчики мої. Так, вони на мене зайшли. Вони ще перед цим, як я сюди зайшла, писали мені. Так, і ось.
Знову невиновна, ну добре. Тут я точно вже сховаюсь, бо я знаю, мені якраз видали там, де можна сховатися. Так, я думаю, ця дівчинка не вбивця. Зможе так? Так, ось тут, тут легко було пройти. Але головне, щоб не попастися. Кстати, у мене вже новорічний скін. Так, новорічний скін у мене вже давно. Ну, ще зі позавчора. І ще я можу вам сказати, що може я буду трошки зникати на один день, на два, бо не дуже у мене завжди є, завжди є час знімати відео. Ось. Але для вас дуже стараюсь. Ось. Добре. Давайте вже подивимося, що там коїться. Мені дуже цікаво. Так, я не можу подивитися. О, я виграла! Ту-ду-ду-ду. Я навіть не подивилась. Я одразу виграла. Добре, давайте потанцюю тут. Ту-ду-ду. Я виграла. Добре. Ось. Ем, шериф вбив вбивцю. Ось в мене є питаннячко. Як так, коли ви шериф, ви вбиваєте якусь людину, ви одразу вбиваєтесь? Чи у мене немає везіння, чи якось так, чи у мене глюки якісь, я не знаю. Звичайно, я виберу ось цю карту, бо мені вона подобається. Так, ось. Сьогодні якби такий батл у мене. Цікаво, тут секретку прибрав? Ну, мені здається, там нема вже секретки, я вже перевіряла. Ось я якби вже прийшла. Невидовно знову. Добре. Добре, добре. Я не думаю, що я буду сидіти на одному місці. Просто піду подивлюсь так от. Тут є хтось? Можна мені вийти? Так, ну точно я тут сидіти не буду. Не люблю, там ще якась дівчинка. Та ну, ви знаєте, тут таке буває, що тут в коридорі і шериф, і вбивця, і вони якось разом. Дивіться, я зараз іду в ту саму схованку, там де була, але не знаю, чи на другий раз вона підійде. Що, дівчинка зайшла? Якась вона странна. Може, від неї треба піти звідси? Я думаю, так. Вона зараз, мабуть, вийде і здасть мене. Я так думаю. Я не догадуюсь. Просто так думаю. Ось. Я взагалі була на цьому моменті. <gasps> Її там вбили, я почула. Я так почула, точно її там вбили. Так, чекайте. Хтось до мене йде? Чекайте. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Хтось до мене йде, ви чуєте? Я думаю, ніхто не чує. Або хтось чує, але до мене хтось там йде. Зараз мене, кажеться, вб'ють. Бо мене дівчинка здала. Так, мені страшно.
Мені дуже страшно. Ой, <laughs> будь ласка, не вбійте мене. Так. І ще я можу залишити е, підпис відео мій нік, і хто хоче, можете мені донатити. І на ваші робокси я зроблю в Містері два якийсь конкурс. Ось як вам я вам казала, там моя рука була. Е, я вам казала, що мене вб'ють. Ну і так вийшло. Ота дівчинка мене здала. Але як так, я не знаю. Так. Дивіться, я зараз іду по карту. Я цікаво зараз виживу чи ні. Ну давайте виберу склад, чи що. Я дуже хочу, щоб я вижила, але я вам казала, перший раз вмерти це взагалі нічого. Це нічого не значить. Просто. Е, я думаю, вам більше не вмру. Якби, ну, якщо вмру, нічого не буде. Просто завдання своє беру. О, бачила там замок, там реально замок я не бачила. Так, невиновний знову. Може, досить уже мені бути невиновним. Я хочу шерифом або вбивцею. Я більше люблю вбивцею бути, бо я на easy граю вбивця. Так, добре, давайте я вилізу. Якби я вилізла ось тут, тут. Так, треба від людей подалі, бо я нікому не довіряю. Зараз піду на склад. Так би. Так, так. Е, якщо я вб'юсь, мені буде цікаво дуже, чому я вб'юсь? Ось. О, у мене є план, я тут заховаюсь. Ось тут, отак. Так, це я вже раз два, ну, вже третій раз я ховаюсь. Взагалі я мала п'ять раз заховатися. Ну, п'ять раз. Але не знаю, скільки у мене вийде. Скільки у мене вийде, стільки у мене і вийде. Просто я не можу довго знімати відео. З мене часу нема. Ось. Я для вас дуже стараюсь відео. І, кстати, якщо вам подобаються мої схованки, які я ховаю, ви можете повторяти схованки, якщо ви любите Містер два, як я. Я вже граю в Містері два як мінімум рік, але чомусь я не могла заходити в нього в цьому році. Ось я зайшла, знайшла типу Містері два, але це він є просто інша частина. Так, ще щось путаю. <laughs> Ну, реально, це не та, не тот Містер два, що у нього обновлення. Просто, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Ось. Там я сховаюсь, бо я нікому не довіряю, так мені кажеться, що скоро прийде вбивця. Знаєте чому? Бо коли у мене вбивця приходить, я не знаю, чи у вас такий є звук, чи воно передає взагалі. Коли у мене приходить вбивця, у мене якийсь звук туди тиш. Я казала, я казала, я казала вам, треба бігти від неї. Але вона така хитра, дохитриться, що я не вмру. Я думаю, що я не вмру, бо для мене це дуже легко. Я зараз її, кстати, перехитрю. Перехитрю. Дивіться.
Водиться ось так от. <laughs> Я її так перехитрила смішно. Дивіться, це дуже легко від неї втекти. Я взагалі не панікую, бо ну зачем мені панікувати, якщо це для мене легко. От просто я не можу. Мені от здається, що вона розізлилась. А ну, давайте подивимося. О, вона за мною. Та не треба було відволікатися, господи. Добре, дивіться, я зараз знову зайшла в гараж, але вона все-таки зі мною. І, кстати, цей звук, вибачте, це у мене тут лампа впала. Добре, це не важливо, просто маємо сидіти. І вон та вбивця, я її перепригую, звичайно, я люблю перепригувати. Ось. Там, мабуть, вже шерифа вона вбила, бо, як бачите, вона дуже сильна, але я виграю. Та господи, я вже не можу бігати. Туди-сюди бігаю. Скільки можна? Завжди, коли я так бігала, у мене хвилина і все. А хвилина ще взагалі не пройшла. І якщо занадто довге відео, вибачте мене, але для вас я челендж зробила. Вона мене доганяє. О, все, я виграла. Ду-ду-ду-ду-ду. Це дуже було легко. Е, ну, як я могла бути програти? От як я могла не виграти? Я не знаю просто. Ну, дивіться, я так знала, що то був шериф. Дивіться, вона стає там на початку. Ось така хитра. Ага, хитра, дохитрувалася, що я виграла. Не знаю, як у мене так виходить, але частіше у мене так виходить. Так, дивіться, це вже четвертий раз я, якщо я правильно рахую. Е, якщо скільки не рахуєте, скільки я вже граю, ось. Ще один раз, і я думаю, все. Ось. І якщо у мене дуже тихий голос або дуже гучний, якийсь такий віддзеркалений, вибачте, я не можу нічого поміняти. Ось, це моя задачка. Але я не знаю, який я такий голос роблю. Просто. От у мене так, і так, і так, і так. Кстати, а ви не розумієте, як іноді люди отак от туди проникають? От у мене не виходить. Ой, ви бачили, там убивця був? Чи хто там був? Здається, так. Так, я вже тут не буду ховатися. Ой. Ой, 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 боже, що це було? О, я вижила? Що? Все, я виграла. Так, що це у мене з реклама така? Ну все, я виграла. А вон та хитренька лежить, лежить собі, лежить та й лежить. Ага. Це. Дивіться, я вже з вами буду прощатися. І в мене челендж для мене я зробила чотири рази. Знаєте чому? Бо якби у мене багато часу. Ну добре, на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па. Цьом-цьом!